Перший випуск сержантів військової школи імені Євгена Коновальця полку «Азов» відбувся у Києві. Урочиста церемонія проходила на плацу Київської фортеці. В результаті складного відбору, у якому взяли участь кращі бійці полку з бойовим досвідом, навчання у школі розпочали майже шістдесят осіб. Однак омріяні сертифікати та звання сержанта отримали лише двадцять п'ять найдостойніших. Вони пройшли чотиримісячний курс професійної військової підготовки за стандартами НАТО.
Эти молодые люди представляют тех патриотов, которые при первом же зове стали на защиту страны и украинского народа. Два года боевых действий, четыре месяца упорного труда и обучения. Они отдались полностью, хорошо осознавая, что они будущая и основа этой страны, фундамент украинской армии.
Під акомпанемент оркестру випускники школи підняли державний прапор, виконали гімн та присягнули на вірність Україні.
Я сержант, лідер солдатів. Я сержант, лідер солдатів. Вірно захищаю цінності Збройних сил. Вірно захищаю цінності Збройних сил. Віра у перемогу – мій орієнтир в бою. Віра в перемогу – мій орієнтир в бою. Хід часу ніколи не змінить мій вибір – служити батьківщині. Хід часу ніколи не змінить мій вибір – служити батьківщині. Низицький.
Під супровід тулумбасів сержанти отримали сертифікати про успішне завершення курсу, пам'ятні монети та нагрудні знаки.
Служу українській нації!
Завершились урочистості гарматною сальвою та підкиданням кашкетів – символічний ритуал в знак завершення навчання.
Бебешко! Вітаю вас, панове сержанти!
Новоспечені сержанти кажуть, вчитись було важко, не всі змогли дійти до кінця, зокрема через бойові травми та величезний обсяг матеріалу.
Важко було не тільки фізично, більш психологічно було важко. Тому що нагрузка була, ну, двадцять чотири години в сутки.
За чотири місяці отримати такий багаж інформації, це було дуже важко, але я сподіваюся, що я зможу е, передати іншим свій багаж.
У військовій школі сержанти освоїли курс посиленої фізичної та психологічної підготовки інструктора та командира відділення. Окрім теорії, шість тижнів вони провели на польових заняттях. Сержантів тренувала команда фахових інструкторів з-за кордону, які пройшли навчання в країнах НАТО та мають досвід участі у військових конфліктах. Навчальна програма формувалась відповідно до процедуральних та оперативних стандартів Альянсу.
Это управление подразделениями, управление в боевых действиях, правильное планирование, принятие э, так называемого военного решения. Вот это все эти стандарты, которые используются, которые мы можем сделать. А технические стандарты — это уже немножко другое. Есть оперативные стандарты тоже. Мы учим оперативных и процедуральных.
Звання, отримане у військовій школі, визнається Національною гвардією та іншими силовими структурами. Та в полку переконані, в Україні важливо створити інститут сержантства.
Існує системна, системна вада, яка е, ніколи не дасть створити справді професійну армію і яка буде е, підточувати боєздатність країни, ну, доки, доки ми її не вирішимо. Це питання відсутності повноцінного, як на Заході, інституту сержантства. Пробуємо зараз робити перші кроки, тобто змінити систему навчання.
Втім, легалізувати школу і вивести її на державний рівень поки що не вдається. Для цього, кажуть у полку, бракує бажання у військових чинів. Частина випускників військової школи імені Євгена Коновальця повернуться у зону АТО, де відточуватимуть свої вміння та знання. Інші ж навчатимуть нових курсантів. Потім між ними відбудеться ротація. Незабаром стартує великий набір до школи на другий курс, який розпочне свою роботу п'ятнадцятого листопада. Христина Бев, Станіслав Єфремов, ен ті ві.